Вітаю, друзі, всій країні, знаєте, і підори спати не дають. Сьогоднішній обстріл по Києву був такий, що просто все дрижало. І, вибачте, <laughs> новини спати не дають. До речі, така цікава історія. От тільки виставила анонс на Ютубі стосовно передачі, і зразу одна людина очікує, секунда, секунда проходить, одна людина очікує вже анонсу. Я ж розумію, що це за людина. Це вже спеціально навчена людина в суботу, бідна, нещасна, її посадили моніторити мій Ютуб, бо Ярова багато пиздить, вибачте. Тому будемо моніторити її. Тому, товариш полковник, в кінці фільму ми маємо одружитися з вами. Значить, що можу сказати? Дивіться, ми зараз в прямому етері, ви можете писати коменти, і я хотіла вас попросити, напишіть вашу думку. Напишіть вашу думку стосовно того, ви вірите, що реально от Єрмака звільнили і він більше не впливатиме на рішення в державі і не очолюватиме ОПГ, вибачте, організаційне злочинне групування, яке він створив, і відійде від справи. От вірите чи ні? От ви в чаті напишіть просто одним словом: вірю, не вірю. Поїхали. Значить, вчора, ви знаєте, при тому, що саме цікаве, що нам про це повідомив президент, не Єрмак написав, що я йду з посади, а Зеленський написав, що Єрмак написав заяву на звільнення. Перше, та, вчора це відбувається, всі радісно, Боже, невже це відбулось, ура, ура, це відбулось. Дотисли, дотисли, але дотисли партнери, шановні. Ми, як громадянське суспільство, звісно, дотискали, але дотисли партнери. Але що відбувається зразу після цього? Я просто хочу показати, як вами маніпулюють. Просто маніпулюють, от на рівному місці. Да, вітаю всіх, дякую вам. От пишуть: вірю, вірю, лапша на вуші, не вірю, не вірю. Окей, давайте я вам розкладу свою точку зору, як я це бачу. Дивіться, виходить зразу ж Мілованов. Він не дурний, повірте, от абсолютно не дурний. І пише, що ходять чутки, що Юлія Свириденко очолить Офіс президента. Я повністю погоджуюсь про таке рішення. Ну, далі він там фігню всяку пише, що потужна, потужна, потужність, знову незламна незламність, все прекрасно. Дивіться, Юлія Свириденко – це людина Єрмака. Оце просто його, ну, не просто так її називали стюардеса Єрмака, вона мала право використовувати літак, а він не мав права згідно своєї посади, тому що у нас взагалі такої посади, як очільник Офіс президента, вона не описана в Конституції, вона розмита, її немає. Так він використовував її літак, літав на якісь там наради, але Він був на тих нарадах, а не вона там з нашими партнерами, скажімо так. Тобто це дивіться, чому вийшов Мілованов з такою от історією? Да це вимірювання температури по лікарні. Як зараз народ відреагує? Народ, ну, у всякому випадку, моя бульбашка відреагував надто негативно зразу і почали писати, що це, ну, це шило на мило, він буде сидіти в сусідньому кабінеті. А буде сидіти в сусідньому кабінеті, давати їй розпорядження, що далі робити, яку двушку куди відправляти, на Москву чи на Пітер. Вчора Мосійчук вийшла, сказала про Ленінград. Ну, їй видніше нам, ми то хто такі, щоб сперечатися з Мосійчук. Далі, що відбувається далі? Далі виходить, дивіться, от вчора дуже так, ну, дивіться, логіка просто, бачите, виходить Мілованов, кидає цю інформацію, люди починають писати, що буде Єрмак сидіти поруч. Що робить Єрмак? Єрмак виходить сьогодні і говорить, Єрмак після звільнення та обшуків заявив, що йде на фронт, я чесна і порядна людина. Ще більше, вибачте, настяли в очі ось таким повідомленням. Мене зганьбили і мою гідність не захистили. Хто? Попри те, що я перебуваю в Києві з 24 лютого 22 року. А оце я, давайте я вам лишу це на пізніше, прокоментую. Стосовно 24 лютого. Дуже хочу прокоментувати, бо мені є що сказати. Товариш полковник, великий привіт. Так, далі. Що це означає? Значить, це метод йду на фронт. Да? Це у нас взагалі з'явився такий метод у опальних, скажімо так, чиновників тікати від слідства на фронт. Так втік Гайдай. Да? Звісно, що, дивіться, це злочин, який скоєний до того, як він пішов, там, піде в Збройні Сили України. Але там інше, дивіться, зразу військовослужбовець, всім справами військовослужбовця займається ДБР. Тобто між НАБУ і паном Єрмаком виникає така структура, як ДБР, яка керується звідки? Керується з Офісу президента. Також, колеги з ДБР, великий привіт. Там зовсім інший порядок затримань, зовсім інший порядок виклик на допити. Це потрібно погоджувати. Це така волокіта, розумієте? Ну це просто можна місяцями там бути, БРки йому будуть виписувати кожного дня, що він на бойовому розпорядженні виконує завдання і таке інше. І він таким чином буде просто не тікати, а ховатись від слідства в лавах ЗСУ. І на якійсь тиловій посаді, напевно, о, радник Сирського. О, класну посаду видумав. О, Боже, навіщо я підказую? Зараз вони реально це зроблять. Радник Сирського.
Це так бачу я. Ну, от мені також тут пишуть: не вірю, не вірю, не вірю. Помощника президента должен выбирать парламент. Миколай, ви знаєте, у нас взагалі немає такої посади, ще раз кажу, по Конституції, як очільник Офісу президента. Це завхоз, це людина, яка має слідкувати, чи є папір в Офісі президента, чи є скрепки і чи є скільки на балансі крісел, вибачте. Ну, це так, згідно Конституції, люди добрі, я ж нічого не видумую. Далі. О, що саме цікаве? Інформація з Всесвіту, да? У кожного свої джерела інформації. У мене з Всесвіту. Значить, на новому провладному каналі, ну, на такому гучному, всім журналістам зраночку сьогодні розповіли, які там працюють, розповіли, що, слухайте, та перестаньте, це все для лохів, все нормально, ми сидимо на жопі рівно, у нас все добре, нічого не змінюється, керувати всім буде Андрій Борисович, все нормально, не переживайте, всі на зарплатах, все нормально, все супер, продовжуємо далі. Ну, це інформація Всесвіту, це ж неможливо не перевірити, не спростувати. Так, значить, а що у нас, от знаєте, от у нас тікають в ЗСУ, да, от такі от фігуранти, да, тікають в ЗСУ, розповідають, що вони підуть служити, а вибачте, а ви не хочете повирішувати питання, які ви маєте вирішити в ЗСУ, тому що фронт у нас, вибачте, сипеться. Це провалена мобілізація. Коли генерал Залужний прийшов на ставку і сказав, що треба мобілізувати, що йому сказали? Що не на часі, пане президенте. А тепер, вибачте, у нас, але ви потім пішли в цю мобілізацію, все одно пішли, звільнивши генерала Залужного, ви пішли в мобілізацію. Ви пішли, але перетворили її в бусифікацію. Не в мобілізацію, а в бусифікацію ви її перетворили. Далі, у нас армія СЗЧшників. У нас така зараз армія СЗЧшників, у нас під 300 тисяч СЗЧ. Люди добрі, це в воюючій країні. Далі, вчора знову наступний меседж президента. Ну, хто я така, щоб сперечатися з президентом? До речі, хочу сказати, що і Андрій Борисович, і президент дуже злі, дуже злі, хочуть місті. І я так розумію, у них там вже свій записничок, може, з тих папочок, які знайшли в бек-офісі Міндіча, а може, ще когось туди додавали. Ну, що ж, от так, і от прям записничок, який вони збираються потім дійти до нього для того, щоб розібратися з цими, хто не погоджується з цією позицією. Стосовно єдності пана президента, про яку він вчора говорив. Дивіться, Я розумію, що в умовах війни всі мають бути єдині. Але в мене є такі питання до пана президента. Коли влітку ліквідовували НАБУ і САП, і ви вже знали про плівки, ви знали про розслідування і про все інше. І коли ваша фракція проголосувала повністю за цей ганебний законопроект по знищенню НАБУ і САП, це було про єдність чи не про єдність? Коли вночі опублікували цей законопроект в порушення регламенту, це було про єдність чи не про єдність? Коли ви підписали цей законопроект, це було про єдність чи не про єдність? Коли ви за вашим розпорядженням СБУ руками СБУ посадили слідчого, який вів справу Міндіча, це було про єдність чи не про єдність? Коли в бек-офісі пана Міндіча, вибачте, що я всіх панами називаю, але в мене таке виховання, пана Міндіча знаходять папки на 527 папок, і то це все, я більш ніж вірю, що це іще тільки початок, ці 527 папок, а їх значно більше, на активістів, журналістів, депутатів і таке інше, неугодних, да? І вони чомусь знаходяться, які зібрані правоохоронними органами. І вже нам пан Железняк розказав, що БЕП в цьому приймав участь. Я думаю, не тільки БЕП, я думаю, і інші. І вони знаходяться в бек-офісі якогось, вибачте, діяча, хоча у нас захист персональних даних і захист взагалі там, приватного життя і всього іншого. Це також про єдність. Кому ви збирали ці папочки? І саме цікаве, що це було на квартирі Захарченка, того самого. Тобто вони разом з двушкою полетіли на Москву ці розстрільні списки? Да це, по суті, розстрільні списки. Ви розумієте? Це, по суті, розстрільні списки. Якщо сюди зайде Росія в будь-якому вигляді, через вибори, через просування своїх ідей, через мир, який вони нам оце зараз диктують, якщо вони сюди зайдуть, це розстрільні списки. Далі. Коли летить двушка на Москву, це про єдність, а потім повертається, як сьогодні нам повернулась в Київ ракетами і шахедами. Яка кількість ракет сьогодні летіла? Я знаю. І ви знаєте, чули всі. І яка кількість шахедів? Це про єдність чи не про єдність? Коли ваш друг тікає в Ізраїль, його випускають на кордоні по паспорту громадянина України, ви його позбавляєте громадянства в ничку, а потім накладаєте санкції на 3 роки. Це про єдність чи не про єдність? Про що це? Це також про єдність, ні? Коли, вибачте, через свої прокладки ви засовуєте в ЗСУ, тому що ЗСУ зараз самий великий споживач всього, засовуєте все, що вам потрібно, бронежилети, які вам потрібно, снаряди, які вам потрібно. Коли ви розсилаєте, слухайте, ну я то знаю, по військовим частинам листи під грифом ДСК, де пишете, які контрактувати дрони, у яких виробників, Це про єдність? Це також про єдність. Коли, вибачте, ви не будуєте укриття енергосистем, тому що денег жалко. Це також про єдність. Це єдність така. Коли ви переслідуєте людей, коли ви залякуєте, коли ви шантажуєте, ну я це все пройшла. Це все про єдність, коли їздять наружки, трекери ставляться, квартири взламуються, будинки взламуються і машини. Це також про єдність. Ну серйозно? Коли ви випускаєте по своїм помийкам, телеграм-каналам ту херню заказну, я коли виводила торги на Прозоро по тиловим закупівлям, господи, я кожного дня працювала, заходила в телеграм і читала, на кого я сьогодні працюю. Дійшли до того, що мій чоловік працював на Портнова. Я зараз не шуткую. Я не знаю, як вони це вибудували, я їх логіку так і не зрозуміла. Але далі. Тепер щодо єдності. Дивіться, я боюсь з цими людьми єднатися. Поясню чому. Я зараз пишу книгу по Бучі. Громада Бучі мене попросила написати перші події, перші дні того, що відбувалося в Бучі. Дивіться, колона, яка зайшла з Білорусі, там, де були відведені повністю війська, вона була в Гостомелі в 2 години дня 24 числа. В 2 години дня. Ви розумієте? І тому, по великому рахунку, ЗСУ дали розпорядження відійти за річку Ірпінь і там вибудовувати вже лінію оборони. Так само вони прийшли на півдні. Так само вони прийшли на Харківщині. Просто транзитом, розумієте? Транзитом, сквозняком, просто отак. Це також була про єдність. А тоді ви нас закликали не панікувати, зберігати єдність і збиратись на шашлики. Зараз ми покатаємося на лижах, потім поїдемо на шашлики, а потім поїдемо на морку. Так багато хто не поїхав на шашлики. Тобто поїхав, але з них зробили шашлики. Вибачте, це правда. Вибачте, що так емоційно, але я не знаю, як це ще. Коли, вибачте, пана Єрмака звільняють для картинки, глянь на себе кукла. Ну, глянула і що? Ну, нормально виглядає. Коли пана Єрмака звільняють для картинки, то це про що? Це також про єдність. Ну, це про що? Оці ваші 5-6 менеджерів, які працюють не на країну. Послухайте, крати в країні, яка воює, це мародерство. Це просто мародерство, розумієте? Ви крадете, і за того, що ви крадете, гинуть люди в прямому сенсі мови. Я зараз не перебільшую, це не гіпербола, я не намагаюсь накрутити. Люди гинуть, тому що у них немає, наприклад, БК, у них немає дронів, у них не вистачає чогось. І ми втрачаємо людей, людей втрачаємо, життя втрачаємо, ми в тилу втрачаємо людей. Сьогодні 27, я, чесно кажучи, не можу зараз чи загиблих в Києві, чи постраждавших, не буду казати, але зараз знайду ось пана мера. 37 людей постраждали, 37 людей зараз постраждали. В стаціонарі наразі перебувають 15 постраждалих. Двоє людей загинули. Це про що? Ну, вибачте, ну про що це? Це ми єднаємось так? Я боюсь з цими людьми єднатись, розумієте? З ким єднатись? З Міндічем? З вашими п'ятью менеджером, з паном Татаровим? Далі. Ці люди їдуть знову на, господі, на переговори. І знову в цій делегації присутній пан, дві людини мене тригерять, от просто тригерять. Пан Умєров, який вже сходив на допит в НАБУ, і я більш ніж впевнена, що подальші дії процесуальні будуть. І чомусь не пан Малюк літає від СБУ, а літає пан Поклад. Я вам вже розповідала, пан Поклад така людина, яка дуже, скажімо так, в орбіті пана Андрія Борисовича. І летить Умєров і летить Поклад. Тобто я не знаю, про що вони там домовляються. Розумієте, ми взагалі як країна дізнаємось про те, про що вони домовляються з преси західної. Західна преса нам говорить про те, що вони домовляються. Жодна людина не бачила. Верховна Рада не бачила жодного плану мирного. Комітет по нацбезпеці і обороні не бачили, слухала пана Костенка, не бачили в очі. Він також каже, я спостерігаю тільки за тим, що відбувається в пресі. Все, більш ніщо. Далі, шановні, а тепер скажіть мені, будь ласка, а нам оприлюднили з вами отой договір про копалини, який підписала пані Свириденко? Хтось його бачив взагалі? Верховна Рада його бачила? Що ми підписали? Що ми підписали? І що вони підпишуть зараз? Бо ратифікувати мирний договір має Верховна Рада. Як вона буде ратифікувати? І це, до речі, ось, ну, як буде ратифікувати, ось дивіться, я так розумію, що цей товариш, да, Володимир Зеленський чітко заявив, що ми не маємо права відволікатись на щось, окрім захисту країни. Ну, тут складно погодитись. Це пріоритет номер один, хоча на корупцію не буду відволікатись, ну окей. Це пріоритет номер один для влади, для суспільства, для кожного українця. Також для нас важливо, що ні в кого не було жодних питань до України. Володимир Зеленський показав, що інтерес країни для нього на першому місці. Господи, який цинізм. От якраз оця людина буде забезпечувати ратифікацію і певно дожав він дожав президента по звільненню Єрмаку ратифікацію того, що пан Умєров з паном Покладом нам підпишуть десь там, чи про що домовляться підписувати буде президент.
Мені страшно в такій концепції. Ну, я, звісно, я ще раз кажу, я за об'єднання, маємо підтримувати Збройні сили. Зараз ви бачите, вон в куточку машину одну купили, другу дозбираємо кошти. Зовсім, лишилось зовсім мало, от реально, якщо хтось має таку, скажімо так, такий намір, будь ласка, допоможіть зараз закрити ще одну машину для фронту, тому що досі за 4 роки війни жодного автомобілю по централізованій закупівлі автомобілів не було. По децентру дуже складно закуповувати. Тому я не знаю, що вам ще казати. Це якась, ну, от абсолютно, я не знаю, як так можна стяти людям в очі. Ну, просто не розумію. Не розумію, розхристана країна, яка вже стільки людей похоронила, дітей, людей, цивільних, військових, маса військових загинула, маса військових поранено, маса військових інвалідизовано. Про що ми говоримо? Про що ми говоримо? Люди добрі, у нас є тільки ЗСУ. От ЗСУ, заради ЗСУ треба єднатись, підтримувати ЗСУ, підтримувати хлопців, які тримають. А ви розумієте взагалі, яка демотивація для тих, хто там стоїть, оце спостерігати те, що у нас відбувається. Оці плівки Міндіча, оцю двушку на Москву. Ви уявляєте людям, які воюють, чути про двушку на Москву? І єдине, що в цій ситуації хочу вам сказати, ця гра і цей бій антикорупційний, він не виграний. І я вам хочу сказати, що будуть нападки і на НАБУ, і на САП. Те, що вони роблять, от я просто розумію, що це буде продовжуватись, і вони будуть нападати на НАБУ і САП, і будуть щось робити, і будуть, скажімо так, зберігати ту корумповану систему, яку вони створили, і відстоювати її всіми силами, якими вони тільки можуть. Якби президент зараз робив повний розпуск його, давайте так по-чесному, да, розпуск уряду це здійснює Верховна Рада, але в нашій країні все здійснює президент. Якби президент зараз, наприклад, позакривав всі кримінальні справи, які відкриті, випустив проти пана Червінського, наприклад, проти детектива НАБУ, якого посадили в липні цього року, проти пана Марченка, генерала, пам'ятаєте, ще про бронежилети, да? Справа Шеремета закрила. Ну, перезапустив правоохоронні органи, перезапустив СБУ, перезапустив ДБР. Хтось це спостерігає? Ні. Шановні, я бачу, ви тут багато що понаписували. Я дуже вам вдячна, що ви слідкуєте, що ви включаєтесь. Наша з вами задача, знаєте, я ще раз кажу, цей бій антикорупційний, він не виграний. І будуть ще намагатися все спустити на тормоза. Тому наша з вами задача не спускати. Чесно, я хочу у вихідні дні відпочивати, але ну, хоч не засинаю в цій країні. І наша з вами задача висвітлювати це, наша задача ділитись відео, наша задача ходити в коментарі до влади і писати і вимагати щось, тому що дійсно ми не можемо зараз собі дозволити якісь там масові заворушення, це буде тільки на руку нашому ворогу. У нас в країні війна, але відстоювати себе як громадянське суспільство ми маємо. І це від кожного з нас залежить. Лишайтесь на каналі, лишайтесь зі мною. О 16:00 буде стрім <laughs> з відомою людиною, цікавою людиною. Поставте собі нагадування о 16:00. Поговоримо про єдність, будемо єднатись. Ну, хто ми такі, щоб сперечатись з паном президентом. Дякую, що дивились. Розповсюджуйте відео, від вас всіх залежить, що буде з нами. Знаєте, рятування тих, хто тоне, це справа рук саме ті, хто тоне. Рятуємо самі себе самі. Тримаємось, віримо в ЗСУ, допомагаємо ЗСУ і тримаємося усіми силами.